Бо ми є скарбошукачами, шукаємо скарби ми днями і ночами. Бо ми є скарбошукачами, по лісі, по полі махаємо шукачами. Від пошуку скарбів отримуємо.
Всім великий привіт! Вітаю на YouTube каналі АЗАРТ. Е, що ж, друзі, сьогодні ми знову шукаємо середньовіччя. Виїхали з Серегою Серегою е, пошукати трішки якихось монет. Ну і не лише монет. А я, друзі, з minelab x-terra Elite, як завжди. Опа. От. Е, буду ходити на програмі Парк один. Ну, власне, є в мене перша знахідка. Чому я включився, показую і будемо шукати щось цікавіше. Хто не підписаний, друзі, обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночки, щоб не пропустити новиночок. Ну і не забувайте підтримувати Збройні Сили України, номер карти в закріпленому коментареві та в описанні під відео. Збираємо на еф пі ві-дрони для батальйону К два. Буду дуже вдячний всім за донати. Показую. Е, програма Парк один. Чуйка двадцять три, швидкість три, батарею не зарядив, дві поділки, ну можливо хватить. Такий сигнал. І, друзі, випав тильничок від ножика. Ось такий тильничок. От. Але ми шукаємо монети. Монети, персні якісь. Штучки-дрючки цікаві. Поїхали. Друга знахідка. Оп, обручальне колечко мідне. Отак. За допомогою молотка видовбав його. Он звідти. Отак. Беремо, шукаємо. А, до речі, у Сереги випала вже монета. Е, угорський динарій, срібна. Ну, тому початок є. Знову, друзі, не обійшлось без молотка. Але цього разу знахідка цікавіша. Друзі, акче. Монета срібна акче. Опа. Бачите відбиток? Ух ти, клас. Супер. Супер, друзі.
Ну, шикарно. Согласіться, ні? Монетка, монетка дуже залікова, дуже класна. З хорошого срібла. Вау, вау. Ага, кайф. Рухаємось. Викопав, друзі, сигнал. Думав просто дротик. А виявилось не просто дротик. По-перше, посріблений. А по-друге, це, друзі, дивіться, частина колта. Прикольно. Є тут таких дві вісюлечки, ось одна і ось друга. Ось, ну, на жаль, бачите, він якийсь не цілий. Ну, але сам факт, сам факт, дивіться, який прикольний. Казалось би, просто дротик можна було б не побачити, викинути в шмурдяк. А це тогочасна прикраса. Супер. Значить, просто поряд, можна сказати, з тієї самої ямки. Той кол десь тут був, а це з цього краю. Дивіться, знову випала частина колта, тільки це, друзі, Київська Русь. Прикиньте. То прикол просто. Як так? Гляньте. Як шкода, що він поламаний, патина просто неймовірна. Ну, на жаль, на жаль, зламаний. Але Київська Русь. Клас. Супер. Вите, бачите, дужка вита була. Чи псевдовита. Шикарно. Ну що ж, нарешті був гарний чіткий сигнал і, друзі, випала монета, дивіться, є відбиток. Оп. І ось, власне, монетка. Срібло, бачу, це срібло. Клас. Солідок. Файний, друзі, солід. Супер. Крутяк. Значить, пообідали ми, знову вийшли в поле. Спіймав такий гарний сигнал, до речі, перед цим випав тильник. Так, де це воно ділось? А. Ви то бачите, друзі? Ви то бачите? Як це її дістати, щоб... Опа. Клас. Клас, дивіться, які дводинарій, тисяча п'ятсот п'ятдесят шостий начебто.
Шикарно. Крутяк. Серега там, до речі, теж з Експідеусом знайшов штук п'ять монет і знайшов е- намистину від колта позолочену. Дивіться, який файний. Супер, берем, рухаємось. Клас. Є у нас чергова знахідка. Дивіться, яка штучка-дрючка випала. Це, друзі, у нас срібло, але лише половинка. Не знаю, можливо, е- намистинка була. Можливо, я, не, я навіть не знаю, дзвоник якийсь. Прикольно. Срібло є срібло. Беремо, рухаємось. Так, друзі. Minelab. Еліточка x-terra. Дивіться, яку красу знайшла. Погляньте. Ви лишень, друзі, погляньте. Це намистина від колта позолочена. Е, Серега схожу знайшов сьогодні теж. Меншу. От, але схожу. Ну це прям взагалі. Це прям взагалі крута. Я її вже трішки помив. Вон, бачите? Пшикалка, щіточка, бо будете казати, з дому приніс. От. Блін, крута, друзі. Реально. Дивіться, ти що, ти що. Клас. Журбиночка. Журбиночка, двудинарій. Е, тисяча п'ятсот шістдесят шостий рік. Але йому кранти. Дивіться, зразу поряд ось тут був той двудинарій. І ось був, дивіться, сигнал. Давайте покажу, як било. Ось такий сигнал був. Гляньте, знову є монета. О, і це також двудинарій. Але цей начебто гарний. Ва, клас. Да, друзі, цей гарненький. тисяча п'ятсот шістдесят сьомий. Оцей шикарний. Красунчик, клас. Берем. Знайшов маністу, дивіться. Скручена, скоріш за все, з чешуйки, срібна. Це, хто не знає, прикраса. Крутили в трубочку монету і надівали на мотузочку і носили на шиї. Вон так, називається маніста.
Що ж, щойно випало ось таке колечко. Скоріш за все, це жіноче. Е, був камушок, але, на жаль, його немає. І воно лопнуте. От, ну і не знаю, що вам показував, не показував. Така якась штука, думав, монета так з грудки стирчала, але, на жаль, не монета. Лисий гудзик. Гудзик ось такий. Так, ну і а, шматочок хрестика. Тильничок один, тильничок другий. І різні шматочки, до речі, ось теж шматочок персня. Схожий до цього. Ну, от, ось. А, до речі, така штучка. Якась, не знаю, що це було, підвісочка, може, якась. І схоже до голки, тому що воно як то начебто вушко було. Ну, не знаю. Коротше, друзі, поки що так. Ну і в іншій хабарниці саме цікаве. Глядачі, підійшов до Сереги, дивіться, по монетках. Як файно, дев'ять монеток, дводинарій, чешуя, коронний півгрош, е, угорський динарій. Вон там соліди, е, цей корона ворона, маленька, з орликом. Ось такі доволі гарні монети. Цей коронний півгрош. Такий красивий. І чешуйка. Ну, файнюща. От, і ось ця намистинка схожа така, як в мене. Прикольно. Теж позолочена. Отак. Нормально. Шановні, дивіться. Неймовірно крутий сигнал. Ви то бачите? Друзі, якийсь перстеньок. Вау. Шикарно. Цілий. Та що ж воно не фокусує? Щось там зображено, наче написи якісь є. Бачите? Погано видно.
Прикольно. Супер величеньке, таке класне. Беремо, рухаємось. Глядачі, дивіться, рядом біля перстенька спіймав сигнал. І є монета. О, клас. Двудинарій. Шикарний, тисяча п'ятсот сімдесятий рік. Ну просто шикарний. Терочка. Отак. Дивіться, який красень. Вау. Ху-ху. Погляньте, випав ще один перстень. Ось теж там є якісь насічки. Коротше, буквально майже рядом біля того, метрах десяти. Прикол. Ну це ж супер. Рухаю в сторону автівки вже, блін. І дивіться, пішли знахідки. Біля автівки вже. Ось по жбуні різні. Всякі штучки, дрючки. Ну, по монетах, коротше, нормально. По монетах нормально. Вон, дивіться, які файні. Двудинарі. Соліди. Ось цей динарій, корона ворона. Такий солід. Угорський динарій класний. Так, ну, цей коронний ви бачили, півгрош. Чешуйка. Тоже файно. Короче, друзі, монет жмені. Ще один півгрош, але вбитий. Так, начебто все. Дивіться намистина. А, і, до речі, ось теж від колта. Отак. Жменя. Так, і в мене з цікавого теж. шість-сім монет. сім монет, три перстенька. Намистина ця, два колта. Це цікаво. Коротше, друзі, якось так. Якось так. Ну, супер. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь, не забувайте, пишіть коментарі, натискайте вподобайки. На нас вже собаки напали. Фарту, успіхів, здоров'я. Тримайтесь.